Привіт всім! Презентуємо дуплекс. Село Агрономічне, перемичка. Класний район, популярний зараз. Так, ось наш дуплекс. Велика територія. Заведен газ, світло, вигрібна яма, криниця. Діляночка 3 сотки. Саме у цьому дуплексі. Він чорновий. Так. Зараз зайдемо всередину. Покажу, як він виглядає. Вигрібна яма. Лічильник на світло, лічильник на газ. Так, заходимо. Прихожа. Санвузол гостьовий, кімната, перший поверх, кухня-студія, каркас. Так. Робоча зона. Це прачечна. Виводи під каналізацію. Двохконтурний котел має стояти. Так, піднімемось на другий поверх. Такс, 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 такс. Ось так. Кімната номер 2. Це коридор. На другому поверсі санвузол. Ось так. З нішею. Панорамне вікно. Кімната номер 3. І кімната номер 4. 4 кімнати. Територія класна. Дуже класна ціна. Так що так, звертайтеся.